Доброго дня, шановні вболівальники, відвідувачі сайту «Рейтинг Букмекерів». Мене звати Олександр Михайлюк, я на телеканалі «Футбол», я працюю коментатором. Наш канал покаже двадцять дев'ятого грудня поєдинок Лестер Манчестер Сіті. І це буде, мабуть, центральний матч дев'ятнадцятого туру, тому що зустрічається перша команда і третя. І Ман Сіті спробує зайти на перше місце, якщо цього не зробить трохи раніше лондонський Арсенал. Щодо Лестера, то в попередньому турі підопічні Клаудіо Раньєрі поступилися Ліверпулю. І в цьому матчі дуже погано зіграли лідери команди Джемі Варді, Ріад Марес. А якщо ці хлопці не грають на своєму рівні, то не грає і весь Лестер. І вже помітно, що лиси не можуть підтримувати ось такий божевільний різдвяно-новорічний графік, на відміну від тих команд, які мають довжину складу, як прийнято говорити. У Ман Сіті якраз така довжина є. І в попередньому турі місця не виграли у Сандерленда чотири один. Поступово роль лідера на себе перебирає Кевін Де Брюйне. Якщо Де Брюйне і компанія зіграють на King Power Stadium у свій футбол, то, я думаю, три очки будуть у кишені чилійського наставника Мануеля Пелегріні. Тож в цьому матчі я пропоную поставити на перемогу Манчестер Сіті. Вільям Хілл дає на виграш Ман Сіті коефіцієнт достатньо великий, один і дев'ять. Тож Ман Сіті в цьому матчі, за моєю логікою, має перемогти. Підписуйтесь на YouTube канал Рейтингу Букмекерів, ставте лайки. З прийдешнім Новим роком і Різдвом Христовим вас, шановні друзі. Щасти вам!